Вітаю всіх! Сьогодні готуємо корисну галету з сиру з грушею та сиром Brie. Це дуже просто і смачно. Грушу розрізаємо навпіл, видаляємо серцевину, нарізаємо скибочками, сир Brie нарізаємо на невеликі шматочки. До сиру додаємо яєчний білок, цукрозамінник, дрібку солі, добре перемішуємо, додаємо борошно і розпушувач. Знову перемішуємо і замішуємо тісто. Тісто виходить дуже м'яке, краще використовувати форму. Форму застилаємо пергаментом, змащуємо олією, викладаємо тісто, розподіляємо по формі лопаткою. Зверху викладаємо скибочки груші, посипаємо подрібненими горіхами, додаємо шматочки сиру Brie. Ставимо у духовку, розігріту до двохсот градусів, випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин. Гарячу галету поливаємо медом, даємо трохи охолонути і подаємо до столу. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!